Друзі, а зараз для вас маленька відеорозповідь про невеличке село Сокириха Безсалівської сільської ради Миргородського району. Знаходиться воно на відстані шістдесяти кілометрів прямою лінією від райцентру. Довжина ж маршруту автомобільними дорогами, звичайно ж, значно більше. Та й стан цих доріг, звичайно, часом становить величезну загрозу безпеці вашого автомобіля. Поряд із селом Сокириха за два з половиною кілометри від правого берега річки Лохвиця на відстані один кілометр розташовані вже покинуті села Вишеньки та Озерне. По самому ж селу протікає пересихаючий струмок із невеличкою загатою, де можна посидіти в тиші, половити рибку. За останніми даними, в цьому селі, яке колись носило горде ім'я Хутір Сокириха, зараз проживає не більше двох десятків людей. Хоча ще донедавна це село згадувалося в обласній пресі як один із населених пунктів, що виступив проти розміщення поряд із селом свердловини монстрів газодобувних компаній «Регал Петроліум» та «Полтава Газвидобування». Уродженцем села Сокириха є відомий юрист, краєзнавець, громадський діяч та публіцист Панченко Олександр Іванович, який дві тисячі дев'ятнадцятого року за видання понад тридцяти книжок з історії національно-визвольної битви став лауреатом Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких. Також він автор кількох проєктів, ініціатор встановлення у місті Лохвиці Полтавської області композицій, меморіальних дощок, таблиць та пам'ятних знаків. От і вся невеличка історія про це невеличке село Сокириха Миргородського району Полтавської області. Друзі, ну якщо вам сподобалася ця невеличка розповідь, то поставте вподобайку до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб ви мали змогу отримувати сповіщення про вихід нових відео на нашому каналі. І дякую, що ви з нами.